Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати в паркур. Так, ось тут качалка якась. Ось тут такі яєчка. О! І ще якась штука. Ой. Не перестрибнув. Ой. Куди воно там тиче? Скільки, скільки? 100 тисяч. Але, ну, добре, добре. Поїхали. Ой. Ой. Мабуть, треба на качалку. Так. О, gift. Окей. О, я ж можу повідкривати яєчка. Ось. За 30. Ведмідь, ну. Так собі, так собі. У мене, якщо що, мишка з'явилася новенька. Ну, не те, що новенька, я у тата взяв. Безпровідну. О. Та ну, чого так багато тут грати? У мене є телефон. На телефоні я отримав оцього. Так, зараз. Два, три. Добре. Фух. Біжимо. Так, стрибаємо. Просто стрибаємо. О. І подарунок забираємо. Окей. Ой, точно, я пета забув одягнути. Ага. Плюс 3 дає. Зака. Ну, добре. А тут кліки працюють?
Я новачок. О! І ще пета. Добре, котяка так котик. Ого. Нормально так. Так, я хочу докачати до 15 тисяч. До тої штуки. Зараз. Так. Ну я нубик. Ого. О, подарунок. Дякую. Клікаємо, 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 клікаємо. Ой. Раз. Так, у мене вже скоро подаруночок. А. Якось у мене дивно руки стирчать. Ну, якось у мене з живота. Так. Ой, щось у мене потрясило. Скоро буде тисяча. Скоро буде тисяча, скоро буде тисяча, скоро буде тисяча. Тисяча. Скоро буде тисяча, тисяча. Тисяча, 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 тисяча. Тисяча, скоро буде тисяча, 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 тисяча. Скоро буде тисяча. Тисяча, тисяча, тисяча качаємо. Тисячу на тисячу на тисячу накачаємо. Так. Швидше, а можна якось пошвидше?
Ух! Тепер можна тут качати. Ого, плюс 48 дає. О, подаруночок. Дякую. Так. Наберіть, будь ласка, під цим відео два лайки. Два лайки. Тому що вони так мінімум набираються. А, мінімум один набирається, а максимум три. Наберіть під цим відео два лайки, і вийде продовження. Якщо вам це цікаво, то підпишіться на канал. Якщо вам подобається мої відео, то підпишіться на канал. Так. Так, все, пішли, пішли. Ганять. Так, ё-моё, ё-моё, ё-моё. Ё-моё, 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 з молоком, ё-моё, ё-моё, Дона з молоком. Поїхали, поїхали, поїхали. Напевно, на тому я здохну, да? О, ні. Так, ну тут. Ага, клас. Машину не перестрибнув. Перестрибнув. Плюс сотка. На халяву. Просто сотка. Будь ласка, тисяча, тисяча, тисяча. Я хочу тисячу, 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 тисячу. Зараз відкриємо два. О, одне. Два. Яка машина? Так. Фух, чого так багато? Ой. Здох. Так. Відкриваємо отакі яєчка. Отакі яєчка. Да. О! Капібара. Один спін. І ще подарунок, мабуть. Ей!
Та ні, я не хочу ні з ким трейдитися. А? Собачка. Пум-пум-пум-пум. Ведмедик. Добре. Котик, добре. Добре. Блок. У мене вже купа догів. Їх можу об'єднати. І котиків. І догів. І собачок, і котиків. Тільки у мене нема одної бджілки. І котик. Ні, ну котик рідкісніший, ніж песик. А ведмідь іще. А бджілка іще, я хочу бджілку. Сьогодні без бджілки. Котик, скільки в мене грошей? Маловато. Пише. Ну, ведмідь нормально. Собака нормально. Котяка нормально. Все. Добре. Тепер відкриваємо пети. Крафтимо всіх. Ага. Класно. Можна? Так. Біги, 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 а це теж біг. Gift. Ух, кіберведмідь. Так, кіберведмідь, кіберведмідь. Треба ти мені дуже, бо я тебе люблю.
Ведмідь краще, ніж кіберведмідь. А потім може діджей Капібара. Ну, тусовочка нормальна. Так. І бувайте. Всім на бувайте. З вами був я, Lucky Cat. І сьогодні ми грали в паркур. Бувайте!